Ви знаєте, що коли пройшла деокупація, ми говорили про те, що будівлі закладів освіти пошкоджені, вчителі виїхали, не так багато там залишалося дітей у нас, і ми відкрили освітні консультаційні пункти на території Лиманської і Святогірської громади. На сьогодні їх працює таких освітніх консультаційних пунктів 14, і вони охоплюють ну, більше 500 дітей. На території Святогірської громади 128 дітей, на території Лиманської громади 353. Також, маючи такий досвід і з метою допомоги дітей отримати консультації, отримати підручники, отримати додаткові знання з різних предметів на території інших територіальних громад, такої як Миколаївської, Очеретинської, Гродівської, Новогродівської, Дачненської, Криворіжської, було також відкриті такі освітні консультаційні пункти.